Президент США Дональд Трамп вважає, що якби Росію залишили у Великій Вісімці, то повномасштабного вторгнення в Україну вдалося б уникнути. Про це американський лідер заявив під час спілкування з журналістами. Трамп поскаржився, що екс-президент США Барак Обама та екс-прем'єр Канади Джастін Трюдо не хотіли залишати Росію в Джі вісім після того, як вона анексувала Крим. Не було б війни, якби Трамп був би президентом чотири роки тому, але так не сталося. Про це заявив президент США. За його словами, Захід витрачає так багато часу на розмови про Росію, але її вже немає за столом переговорів. Дональд Трамп достроково покидає саміт Джі сім і повертається до Вашингтона. Про це повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт у соцмережах. За її словами, президент США чудово провів день на саміті. Зокрема, підписав велику торговельну угоду з Великою Британією, але через події на Близькому Сході поїде після вечері з главами держави. Зазначу, на полях саміту Джі сім в Канаді мала відбутися зустріч Трампа та Зеленського. Напередодні президент США заявив, що відкладає запровадження нових санкцій проти Росії в очікуванні можливого укладення угоди щодо припинення війни в Україні.
Because I'm waiting to see whether or not a deal is signed.
Тому що я чекаю, чи буде підписана угода, і не забувайте, санкції коштують нам багато грошей.
And don't forget, you know, sanctions cost us a lot of money. When I sanction a country, that costs the U S a lot of money, a tremendous amount of money.
Коли я запроваджую санкції проти країни, це коштує США багато грошей, величезну суму грошей.
It's not just let's sign a document. You're talking about billions and billions of dollars.
Це не просто «давайте підпишемо документ».
Sanctions are not that easy.
Ви говорите про мільярди і мільярди доларів.
It's not just a one-way street.
Санкції не такі вже й прості.
The money is not the thing in this case. It's five thousand young people are being killed.
Це не просто вулиця з одностороннім рухом.